Осінь. Ліс зашелестів, опадає листя, ліс накинув кожушок золотистий. Восени всі тварини в лісі готуються до зими. Білочка збирає горішки, грибочки, їжачок застеляє нірку листочками. Ведмедик їсть багато, щоб спати спокійно впродовж зими. Пташки відлітають у теплі краї. А ті, які залишаються, перелітають ближче до людських осель, щоб легше було зимувати. А як люди готуються до зими? Осінь принесла їм багато. Послухайте пісеньку.
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, пахучий мед, яблучка рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік.
Мене впізнали ви, малята? Я осінь золота, багата. Про мене пісню ви співали, почула і до вас я завітала, а в дарунок принесла осінні листочки. Потанцюйте з ними.
Тихо кружляє й лягає до ніг кілька осінніх листочків, ніжно кружляє, дивуючи всіх, пишним кленовим віночком. Листя, зриваючись, з гілки тремтить, ніжно кружляючи, в небо летить. Листя, зриваючись, з гілки тремтить, ніжно кружляючи, в небо летить.
Дякую за увагу!